Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні двадцять сьоме липня і Militarnyi доповідає. З'явилися нові подробиці про українську САУ «Богдана». Їх розкрили у Стамбулі на міжнародній виставці International Defense Industry Fair. Богдана – це САУ з гарматою сто п'ятдесят п'ятого калібру довжиною п'ятдесят два калібри. Вона має скорострільність п'ять пострілів на хвилину. Возимий боєкомплект двадцять снарядів, дальність стрільби української гаубиці до сорока двох кілометрів. Кут повороту гармати по горизонталі від мінус тридцяти до тридцяти градусів, по вертикалі від мінус п'яти до шістдесяти п'яти. Заявляють, що в бойове положення САУ приводиться за півтори хвилини. Крім того, на САУ встановлено систему обміну даними. Богдана має навігаційну систему та бортову систему управління вогнем. Машина може рухатися у темну пору доби без світла. Для руху водій використовує спеціальні екрани, які виводять зображення з інфрачервоних камер. Богдана може розганятися до тридцяти кілометрів на годину по бездоріжжю і до вісімдесяти кілометрів на годину по дорозі. Запас ходу п'ятсот та вісімсот кілометрів відповідно. Богдана може подолати брід глибиною один і два метри. Маса САУ двадцять вісім тонн. Нагадаємо, що саме невелика вага артилерійської установки дозволила залучити її до звільнення острова Зміїний. Ті Богдани, які зараз українські військові використовують на фронті, навряд чи мають всі види оновлень, оскільки САУ доводиться просто зараз під час гарячої фази війни. Це ще не всі новини про Богдану. Нагадаємо, що кілька днів тому стало відомо, що Богдану прийняли на озброєння. Про це в коментарі Суспільному повідомили у Міністерстві оборони України. Крім того, відомо, що процес відбувався за спрощеною процедурою, без повторних державних випробувань. Нагадаємо також, що у травні з'явилися фото з серійного виробництва гаубиці. Відомо також, що принаймні з червня виготовлені САУ виконували стрільби. Є інформація про те, що Богдани мали дообладнати досилачем снарядів. А отже, в кінці червня артилеристи першої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна розповіли про свій досвід використання САУ «Богдана». Кажуть, гармату коригують з безпілотників, а стріляє вона кучно та влучно.
Таке перше бойове хрещення саме навісною стрільбою, бо до цього і цим снарядом на тридцять два кілометри ми випробували з повним зарядом. І воно показало себе, ну, так ще не показувало, каже Богдана, бо е, дуже кучно в ціль. Ми п'ять снарядів випустили, з останні три, вони просто перший пристрілочний був з холодного ствола, другий вже, ну, вже коректура ввелася, і вони лягали перші між собою десь сто метрів, а останні е, три полетіли в двадцять метрів один від другого, чи навіть менше, до двадцяти метрів три кучно. Ну, це майже снайперські вистріли, так як ми ще Поки тренуємося, це перший був з неї постріли.
І вже на початку липня артилеристи вже п'ятдесят сьомої бригади показали, як вони застосовують САУ «Богдана». На оприлюднених фото системи вели вогонь без досилача снарядів, виключно за допомогою розрахунку. Є інформація, що шасі для оновленої «Богдани» – це КрАЗ, МАН та Татра. Богдани на Татрі використовують бійці бригади імені Івана Богуна. Цю версію називають «Богдана три нуль». А от версію на шасі МАЗ називали «Богдана два нуль». Зрозуміло, що їх є обмежена кількість і це шасі не перспективне, але в умовах війни в хід іде все, що є під рукою. Богдану на шасі МАН ми поки що не бачили. На КрАЗі був дослідний зразок Богдани, той самий, який в січні дві тисячі двадцять другого року закінчив попередні вогневі випробування. А далі у Богдани вже була нова історія, і про неї ми неодноразово розповідали і у наших відео, і у наших матеріалах на сайті. Тож читайте та дивіться «Militarnyi», підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.